Трохи вийшло.
Сказали роздіватися, ви що ви?
Так, ідемо вперед, сюди вперед. І робимо випади. Один, два, три. Прогинаємо спинку. Чотири, п'ять, шість. Не просто руками махаємо. Випади. Сім, вісім. Поворотики в бік. Один, два, три, чотири. Ми вже обідали. П'ять, шість, сім, вісім. Не руками махаємо, а тіло повертаємо. Лікті, лікоть до ліктя. Один, назад, вперед, назад. Лікті, лікті достаємо. Назад. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ніжки перед собою коліньми достаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Доброго ранку всім.
Летимо. Один, два, три.
Григорій. Ще пару чоловік прийдуть, мені треба 5-6 чоловік піаніно винести на перший поверх. Давайте
Вже прилетіли.
П'ять чоловік.
Такі здорові, хто може, хто хоче.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Літайте, літайте, гроші заплатили. Що ви тут?
Вище. Хлопок над головою. Раз, ззаду, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, шість. Зупиняємося тут, все, не йдемо тут, тут, тут. Зупиняємося. Куди ви йдете туди? Зупиняємося там, залишаємо для тих, хто підходить. Май туди. Хорошо. І тут, тут. Ну, таке, дівчатка. Так. Кого пропускати? Ми сьогодні машина, як вчора було, сьогодні не має бути. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три, сім. Вдох, потягнулись, ручки в замочок вліво. Раз, два, вправо, три, чотири. Видох.
Разом. Вдох. В замочок вліво. Раз, два, право, три, чотири. Видох. І ще раз вдох. Вліво. Раз, два, три, чотири. Видох. Молодці. Махи. Один, два, три, чотири. В ліктях не згинаємо. Один, два, три. В ліктях не згинаємо. Рівно ручки. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Трошечки туди маєш. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Ліва на поясі, право вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Друга ручка вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дві ручки вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ідіть ми сюди, там підходять люди. Ближче до цієї жіночки. Поплили вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пливемо назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ножнички. Один, два, над головою. Три. Один, два, над головою. Три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два. Стій. Хорошо. Ручка рівненько, плече праве вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Плече ходить в другий бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Друге плече вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дівчатки, ще, ще тако. Давайте ви, пані. Мадам, та ж ідіть ви туди, ще підходять люди. Шість, сім, вісім. Два плеча вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В кінці зарядки прохання, хто може, з мужчин, нам треба фортепіано занести туди, це саме, щоб ви підійшли сюди на нову будову. Добренько? Хто зможе, хто має сили. І так, дві руці вперед робили плечами чи ні?
Да.
Вперед і назад робили, так?
Да.
Хорошо. Тепер одне підняли, друге підняли плече, два підняли. Один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, стій. Вверх, вниз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Плечо до плеча вперед. Один, назад. Два, вперед. Три, назад. Чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Кулачки зжали, передпліччя ходить. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Інший бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки на плечі, лікті піднімаємо, не спішимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Буде поворот вліво. Один, два вліво, три, чотири. Один, два вправо. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Лікоть тянемо вліво. Один, два, три, чотири. Один, два, три.
3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, стій. Декого своє ліво. Так, ручки випрямили. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. В боки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Кулачками. 1, 2, 3, 4. До себе. 1, 2, 3, 4. Буксиром кидаємо ручку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ручки на пояс, ножки на ширину плечей. І кругові рухи тулубом. 1, 2, в інший бік. 3, 4. І ще раз. 1, 2, 3, 4. Хто куди? Ну ладно. Давайте тазом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Другий бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Перфекционизмом не можно страдать.
Два наклони вперед, два назад. Прогинаємо спиночку, дивимося в небо. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Зробіть там місце. Ану, розтягніться всі. Зробили вже вам місце, чи ви йдете далі?
До
І так, наклони вліво. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Тягнемось до одного носочка, посередині до другого, ручки в замочок і за голову. І так, прогинаємо добре спинку. Один, два, три, чотири. А дочекаємо. Один вверху, один внизу. Чекаємо всі. І так. Один, два, три, вверх. Чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Права зверху, ліва до капця тягнеться. Всі вліво. Раз, право. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Млин. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Ну то що, 110? А скільки це грам? Таке.
Хвилин 25, як він 3 центр.
вісім. Молодці. Правий лікоть, ліве коліно. Давайте.
Ну, так видно, що перший раз.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ну, то чисто, я другий раз менше вже. Так що не буде затерпіти.
Хлопок під коліном над головою, ніжка рівненько.
Ну, температура помогла. Температура не помогла.
1, 2 разом. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Разом. Раз, два. Під коліном, над головою, під коліном, над головою. 1, 2, 3, стій. Ножки разом, ручки на коліна, кругові рухи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Інший бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ножки на ширину плечей, розвернули коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Інший бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не присідаємо, а просто присіли і робимо. 6, 7, 8. Випади всі вправо. Прогинаємо добре спиночку. Ручки аж за голову. Давайте. 1, 2. В інший бік. Прогинаємо спинку. 3, 4. Ручки в замочок. Раз, два. Замочок. 1, 2, 3, 4. 1, 2. В бік, пані. 3, стій.
Місця мало.
Всі вліво. Вліво. Давайте ще ножки розтягуємо. І раз, два, три, чотири. Пустіть там мужчин. Раз, три, чотири. Дівчата, розтягніться трошки. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Присіли 10 кроків по колу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Задом, задом. 5, 7, 8, 9, 10. Перекочування, носочок, п'яточка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Косолапеньки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Балерини, балеруни.
Наскільки можемо, осаночка рівненько. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Кидаємо ножку, кидаємо. Всі болячки лишаємо тут. Додому йдемо без болячок. Хорошо. По двоє. По двоє. Хто до мене йде?
Оля, иди сюда. Оля.
Міняємося.
Один дивиться в один бік, другий в другий. У кого нема пари, забор є.
Я.
Так. Тільки там зуби не повибивайте, дивіться, там відстань тримайте. І так, вперед, назад, зовнішня рука, нога. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В бік рука і нога, і руки до вух піднімаємо. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Підняли коліно. Один, два. Щоб кущовий ходив. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Інший бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поміняли ручки, ножки. Вперед, назад, рука, нога. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Я вам співчуваю, нічим не можу допомогти. Поки працюєте, гроші заплатили, відпочивати треба.
У бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми вже давно в бік, а та пані ще вперед-назад. Сім, вісім. Підняли коліно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Інший бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Директор має два слова.
А ні, у вас голос такий командирський, вислові.
А просто
А нам потрібна допомога ваша, чоловіків. 6 чоловіків допомогти занести з автобуса на перший поверх піаніно. Будь ласка, поможіть нам. Але хто може, так, щоб...
хто може, дивіться, кому здоров'я дозволяє, поможіть, будь ласка.
Два таких хруща. Я коли побачила ті хрущики, я думала, що як вони що вони там знімають.
Дякуємо вам. І так, праву ножку на носочок назад, прогнули спиночку. Давайте всі слухаємо мене уважно. Перед... Все.
Туди дивимось. Алло, лишіть тих, хто пішов. Давай. Один. Два. Ручки в замочок. Три. Прогинаємо спинку. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Молодці. Давайте будемо, хто звідки приїхав.
Та вже вчора казали.
Да, що ім'я? Ну, давайте ім'я.
Ім'я казали.
Ну, то що, давайте рахувати по якому? По-румунськи, давайте. Unu.
Unu.
Doi. Давайте повторюємо. Три. Patru. Cinci. Șase. Șapte. Opt. Nouă.
Nouă.
10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 30. Завтра будемо по-англійськи. Готуйте, повторюйте англійську. Давайте ласточку. Давайте. Ласточку. Гарно, ну що за пузо робите? О, о, коло робіть. Пан чорний, май туди назад. Туди, туди, дівчатки мої. Коло робіть, коло, що ви? Розтягніть коло. Підіть назад. Добре? Підняли ножки. Летимо, летимо, підняли. Ой, ніжки тремтять, як у алкашів. Тримаємо, тримаємо. Так, на другій ніжці. Летимо в черешеньку, летимо, летимо. О, тут так здоров'я не дають, тут треба працювати. Так, хорошо. Тепер для нас кружочок, для Ісуса цвіточок всередину. Давайте. Куди пішли? Для нас кружочок, для Ісуса цвіточок.
Підняли ручки. Тепер доброго ранку, гарного настрою, Божих благословінь на весь день. Разом. Доброго ранку, гарного настрою, Божих благословінь на весь день. Підняли ручки, Боже, міцно нас тримай, приведи в небесний край. Боже, міцно нас тримай, приведи в небесний край. Амінь. Амінь. Похлопали. Обнімашки. Кому в четвер потрібен наш трансфер, підходите, записуйтесь і проплачуєте. Хто буде їхати в четвер з нашим транспортом, підходимо, проплачуємо.
Ну, на жаль.
Він буде підляний після обіду вас.
Ні,
То буде дві групи, будемо бачити, кому коли треба. Після сніданку, після обіду.
а навіщо мені?
Чи не всі додому будуть? Через тиждень.
О, до дороги чи до
Здравствуй, девушка. Чи не всі, на автомобіль.
Його. Я дивлюся сірою курточку.
Десь я тебе дивила. Привіт, привіт. Привіт, привіт, привіт. Що ти кажеш?
Я дивлюся сірою курточку, тут все в чорному. Вже дивилася всіх туди передивилася, вже раз п'ять.
Ну прям таки, що це ти мене в синьому обізвала, що я в чорному?
Так, у вас є
Я в синьому.
Ні, ну.
А капюшон, да. Да, є ще і таку.
А почему карточки? Надо нам обязательно заплатить.
Все. Пішли на
Ну, я ж карточки.
Забирали, а ми ж приїхали пізніше.
Да, вы не просто карточка.
Вже ж Харківські, Запорізькі поїзди вони ж пізніше.
Можна від Приватбанку.
Так вони вже наперед тиждень хочуть.
А, сейчас же ще, да.
Да.